Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо пісне дріжджове тісто. Це універсальне тісто підходить для пирогів, булочок, смажених та печених пиріжків. Готувати його дуже просто. Отже, до теплої води додати дріжджі та цукор, залишити на 5-7 хвилин. Далі додаємо сіль, олію, борошно, замішуємо тісто. Перекладаємо тісто в миску, змащене олією. Тісто залишаємо в теплому місці на 30-40 хвилин, щоб збільшилось у 3 рази. Готуємо начинку. Начинку можна і солодку, і солону. Тісто вже добре підійшло. Ділимо тісто на 12 частин. Формуємо пиріжки.
Друзі, всім смачного та мирного неба! Дякую за перегляд!